Клінічний маршрут – це та дорога пацієнта від моменту появи в нього симптомів до звернення і до надання найбільш такої висококваліфікованої допомоги, як діагностичної, так і медичної. Клінічний маршрут, якщо ми говоримо в контексті розсіяного склерозу, ми повинні знову ж його створювати окремо для пацієнтів з ремітуючим перебігом розсіяного склерозу і для пацієнтів з первинно прогресуючим. Чому? Тому що первинно прогресуючий перебіг розсіяного склерозу – це саме той тип перебігу, який є найбільш прогностично несприятливий, який дуже швидко призводить до інвалідизації пацієнта. І тому, безумовно, що перше питання, яке має стояти перед нами, а ми знаємо, що згідно всіх рекомендацій ЕКТРІМСу, Європейського комітету по вивченню дослідженню розсіяного склерозу, Європейської академії неврології, це є питання індивідуалізованого лікування. Кожний пацієнт потребує свого індивідуального підходу, але в контексті розсіяного склерозу ми можемо розглядати оці групи: ремітуючий перебіг, первинно прогресуючий. Ну, давайте розпочнемо із загального. Пацієнта є підозра на розсіяний склероз. Хто перший стикається з таким пацієнтом? Взагалі це є сімейні лікарі, це є лікарі загальної практики. Після того, безумовно, вони повинні скерувати пацієнта до невролога. Чи це буде невролог поліклініки, чи це буде невролог стаціонарного відділення, але це повинен бути той невролог, який мав вже контакт з таким захворюванням, з такими пацієнтами, і який в подальшому розуміє, що цього пацієнта потрібно скерувати вже до закладу охорони здоров'я вищого рівня, тобто мається на увазі, чи це йде районна лікарня, чи це йде обласна лікарня, для підтвердження або заперечення діагнозу. Потрібно сказати, що поставити діагноз розсіяного склерозу є не так просто. Це дуже просто теоретично, але насправді в житті, в практиці, в практичній роботі це є велика труд, величезні знання лікаря і наполегливість самого пацієнта, тому що є такі обстеження, які потребують додаткового затрати часу, ресурсів, в тому числі і матеріальних. Отже, далі з первинної ланки чи від суміжних фахівців, не неврологів, пацієнт повинен обов'язково бути скерований в той заклад охорони здоров'я, де відомо, що знають про цю проблему і нею займаються. Якщо цього є достатньо, то в цьому закладі виконується МРТ-обстеження пацієнта, і коли МРТ-обстеження головного мозку і спинного мозку, тому що це є обов'язково на первинному етапі зробити обстеження і спинного мозку, і коли не виникає запитань, Є вогнища демієлінізації, які чітко підпадають під критерії радіологічні розсіяного склерозу, коли збирається ретельно лікарем анамнез цього захворювання, час появи симптомів, які це симптоми, епізоди погіршення або, власне, ті симптоми, які виникають під час прогресування цього захворювання. Якщо цього є достатньо, то тоді лікар цього закладу охорони здоров'я може виставляти діагноз розсіяного склерозу. Але бувають нестандартні ситуації. Наприклад, дуже часто буває так, що обстежують головний мозок, вогнищ ніяких нема, ніби клінічна картина і вкладається в розсіяний склероз, і анамнез подібний, тому що є епізоди загострення і появи симптомів, які характерні для розсіяного склерозу, але вогнищ нема. Що ж тоді робити? Тоді пацієнт потребує додаткового такого методу обстеження, як дослідження спинномозкової рідини, і в ній досліджується наявність олігоклональних смуг імуноглобуліну G і визначається індекс імуноглобуліну G. В Україні такий аналіз кваліфіковано не проводиться. І рутинна практика, ми фактично вже 3 роки цим займаємося, ми посилаємо ці аналізи за допомогою нашої однієї з лабораторій до Німеччини, де визначаються ці показники. Безумовно, що вони теж можуть бути неоднозначні, може бути 5 змін типів цих аналізів, і вже потім з результатами аналізів, знову ж з тим первинним оглядом невролога, з даними МРТ пацієнт повертається до невролога, який має дати заключення, чи є це розсіяний склероз, чи це є інше, навіть не неврологічне альтернативне захворювання. Якщо ж це інше захворювання, то потрібно все ж таки встановити причину або що це саме за захворювання. Коли неврологи закладів охорони здоров'я незрозуміло, він сумнівається в правильній постановці діагнозу, тим більше, що зараз надзвичайно актуальні ці питання експертних висновків, то пацієнта потрібно переслати, скерувати до того закладу охорони здоров'я третинного рівня, до тої вищої ланки, де прицільно займається цими пацієнтами, або до спеціалізованого центру чи відділення розсіяного склерозу. І вже там пацієнт повинен мати чіткий діагноз. Уже з того відділення, з того центру без діагнозу пацієнт вийти не повинен. Постановка діагнозу – це тільки половина справи. Після того, як постановлений діагноз достовірного розсіяного склерозу, ми повинні призначати адекватну терапію. Ну, потрібно сказати, що в зв'язку з використанням оцих і сучасних апаратів з хорошою проникністю магнітного поля, 1,5-теслових, 3-теслових МРТ, наша діагностика, вона є більш точною. В зв'язку з використанням ось цих методів імунологічних досліджень ліквору, діагностика більш точна. І ми на сьогоднішній день Уже виставляємо діагноз розсіяного склерозу на так званій преклінічній стадії або на стадії клінічно ізольованого синдрому, а також у частини пацієнтів на стадії радіологічно ізольованого синдрому. І отже, таких пацієнтів навіть на преклінічній стадії, залежно від вивчення його особливостей перебігу хвороби, появи симптомів, не дай Боже, хворих в сім'ї з цим діагнозом, ми все ж таки одразу призначаємо терапію. І, безумовно, це є мистецтво, це є велика робота того лікаря, який працює з пацієнтами із розсіяним склерозом, тому що кожний препарат, він має, по-перше, свої точки дії. Тобто кожен з цих препаратів, він діє на різні імунологічні механізми виникнення хвороби, патогенетичні механізми цієї хвороби. Він має, іншими словами, різні точки прикладання. І кожний препарат має свої профілі безпеки. Тому потрібно це лікування, ще раз наголошу, вибирати індивідуалізовано. Це не може бути стандарт для абсолютно всіх хворих, навіть з тим самим типом перебігу. Більше того, ми повинні контролювати ефективність цього препарату, оцінювати, коли виникають побічні або небажані явища, чи ми можемо з ними справитися. Якщо ми з ними справляємося, це є ідеально. Ми, якщо не справляємося, це ми переводимо пацієнта на іншу терапію. І більше того, ми повинні вчасно оцінити, чи не переходить пацієнт на стадію розвитку такого активного або високоактивного перебігу розсіяного склерозу. І тоді це вже нова група препаратів, це абсолютно інший рівень терапії, інший рівень контролю за перебігом цього захворювання. Але коли стосується цього маршруту, ми, власне, призначивши цю терапію, от на оцей етап спостереження подальшим за пацієнтом, він може надалі переходити до свого невролога за місцем проживання, до свого невролога в поліклініці, чи навіть до свого сімейного лікаря, якщо цей сімейний лікар є грамотний і хоче читати, і хоче щось розуміти, де вже моніторується за станом цього пацієнта протягом певного періоду часу. Коли знову ж виникають якісь запитання, то ні один центр розсіяного склерозу, ні одне відділення таким пацієнтам не відмовило. Так само окремо стоїть питання терапії загострень. Ну, безумовно, що це має призначати невролог цю терапію. Пацієнти в таких випадках скеровуються до стаціонарів неврологічних, де лікуються. Взагалі це вже не є така проблема, як це було декілька років тому. Це вже як така рутинна, скажімо, практика, хоча теж свої певні правила є. І для подальшого спостереження повертається до первинної ланки. І саме тому в зв'язку з реформою медицини наше основне завдання, от, наприклад, мене як працівника академічного закладу, як професора медичного вузу, це проводити ті навчання, проводити ті школи, семінари, ту велику роботу з лікарями саме первинної ланки по ознайомленню і виявленню симптомів розсіяного склерозу. Ну і по таких найпростіших принципах, наприклад, лікування його загострень, які може собі проводити цей пацієнт там, де йому зручно, ближче додому, в зручніших умовах.